Британський принц, друг сексуального злочинця Джефрі Епштейна, відмовився від королівських титулів через свої зв'язки з самим Джефрі Епштейном. Зокрема, йдеться про титул герцога Йоркського, як зазначив сам принц Ендрю, то через постійні звинувачення на його адресу відволікають від роботи його величності та королівської родини. Саме тому він вирішив так доблесно відмовитися від титулу герцога Йоркського, а також від ордену підв'язки, для того, щоб далі не відволікати своїми новими скандалами, які щодня з'являються, від роботи королівської родини. Але у своїй заяві він, звісно, відмовляється від будь-яких звинувачень. Так, він досі залишається принцом, так само, як його і доньки залишаються принцесами, але він публічно не буде використовувати цей титул, так само, як і його колишня дружина. Ми знаємо, що днями вийшли друком посмертні мемуари Вірджинії Джуфре. У них жінка, зокрема, розповідає, що у сімнадцять років мала сексуальний зв'язок з молодшим братом короля Чарльза, за який Епштейн заплатив їй п'ятнадцять тисяч доларів. Так само ми дізнаємося постійно, що він продовжував писати Джефрі Епштейну та підтримувати дружні зв'язки з ним. Багато хто вважає, що саме принц Вільям наполіг на такому рішенні. Більш детально, з новими подробицями, ми будемо все це розбирати у новому випуску новин, тому не забудьте підписатися на цей канал.